Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро біля фестивального причалу, де триває зустріч ретро-пробігу «Осінь 2025» до Дня автомобіліста. На площі зібрали десятки авто. Тут можна побачити справжні легенди доріг. Ретро-автомобілі від класичних «Волг» і «Жуків» до яскравих американських кабріолетів. На фестивальному причалі багато глядачів. Сюди прийшли усі любителі автомобілів. Дуже чудова виставка. Якраз якщо ви вирішили вийти на прогулянку, приходять люди навіть з дітками, маленькі хлопчики, зокрема, дуже радіють побачити ось такі машини. Учасники готуються зараз до виїзду, перевіряють техніку. А поки що триває виставка. Сюди прийшло багато дніпрян з дітьми, фотографуються біля авто, розглядають салони і багато хто ділиться спогадами. Вже о другій годині колона має вирушити в напрямку Річпорту. Усі будуть рухатись з дотриманням правил дорожнього руху, із фарами та ретро-радіо.
Багато можна побачити запорожців. Всі авто різнокольорові, деякі з них навіть розмальовані. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на фестивальному причалі. Тут 18 жовтня триває зустріч ретро-пробігу «Осінь 2025». Цю виставку присвятили до Дня автомобіліста. Можна побачити багато ретро-автомобілів. Є ось така от BMW, вона розмальована. Хтось дуже постарався зробити їй такий дизайн. Це місце зараз дуже популярне. Сюди прийшли багато дніпрян для того, щоб порозглядати цікаві кольорові автомобілі. Окрім автомобілів, тут також є ось такі мотоцикли. Тут можна побачити справжні легенди машин, Форди, БМВ, Волги, Жуки. Учасники готуються до виїзду, перевіряють зараз техніку. Поки що триває виставка, куди можна прийти усім бажаючим, пофотографуватись, поностальгувати, побачити для себе щось нове, порозглядати салони. В деякі автівки навіть можна сісти.
О 14:00 колона вирушить у напрямку річпорту. Автомобілі будуть рухатись з дотриманням правил дорожнього руху. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро біля фестивального причалу, де триває зустріч ретро-пробігу «Осінь 2025». Виставка присвячена до Дня автомобіліста. Сьогодні тут проходить таке справжнє свято для усіх, хто любить запах бензину. І сюди можна прийти з сім'єю, пофотографуватись, порозглядати цікаві автівки. Багато з них дуже різнокольорові, деякі з них навіть розфарбовані спеціальними фарбами. Кожна автівка має тут свій секрет.
Хочу этой зимой сделать, понял, а там как получится.
О першій годині розпочався брифінг для учасників, а вже о 14:00 колона вирушить у напрямку річпорту.
Я не буду.
Так що поки що не пізно, у вас є вільний час, можете сюди прийти.
Один ряд будет перекрыт. Обращайте на это внимание.
Выбирайте радиус и сразу в пробег. Сегодня для вас
Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор ФМ 107,3». Усім гарного дня!
Короче, как он мне рассказывал, это было... Он ее выцепил, я ее потом купил. Он ее